Так, е, Немішаєво, ось там Ж Д вокзал. Тут Т Р Ц, не знаю, як називається, Агат, багато всієї комерції. Далі вокзал. Люди ходять на електрички. І ось тут, ось це у нас чикс, приміщення зі ступенечками. Перший поверх. Можемо здати тільки перший, можемо перший разом з цоколем здати. Ось так це все виглядає. Тут раніше був магазин, але він зачинився і так після війни і не відчинився. Поруч ломбард, е, місце для реклами, велика вивіска. Тут парк, будинок культури, Приватбанк. А ось це приміщення — це Ощадбанк і. е, А, раніше був Ощадбанк, зараз Укрпочта. Укрпочта, наступний завтра з- далі там якийсь будівельний магазин. Місце для парковочки є. Дуже зручне місце.